Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Ну що ж, невже настало літо і це пора кабачків. Кабачок у нас дуже корисний овоч, ви, напевно, це знаєте і не для кого не секрет, що він дуже корисний для здоров'я також. В ньому є багато води, в ньому є купа вітамінів, А, Б, С, всі оці вітамінки є там. Тому якраз зараз, доки є кабачки, вони недорогі, треба цим насолоджуватись і смакувати смачні страви з кабачком. Напевно, ви всі вмієте готувати кабачковий торт, але все-таки я покажу свій рецепт. Цей рецепт дієтичний, все-таки кабачок в нас дієтичний овоч, тому я також буду готувати дієтичний торт кабачковий, тому якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Отже, я сьогодні готую 3 порції, тому що ми проживаємо троє з двома дітками, тобто я, Алекс і Марія. Ми всі дуже обожнюємо кабачок і кабачковий торт це взагалі. Я вже одного разу його готувала. Я готувала лише одну порцію, так, на пробу. І я просто закохалась в цей рецепт, він дієтичний, як я вже казала, тобто він легкий. В таку погоду спекотну якраз те, що треба, тому що в нас особисто дуже жарко. Наскільки я знаю, в Україні також спека неймовірна, тому я надіюсь, вам цей рецепт дуже підійде. Отже, що нам треба? Я взяла 3 великих томати, 3 яйця, в мене тут 3 кабачка, приблизно 300 грам кабачка. Зачекайте зараз. <laughs> Отже, <laughs> я сконцентрувалась, тому на одну порцію спочатку скажу, на одну порцію нам треба один кабачок 300 грам. Він приблизно один кабачок так і важить 300 грам, тому я кажу один кабачок. Потім на одну порцію одне яйце, один помідор та 50 грам борошна. Так як у мене 3 порції, в мене 3 томати, все легко, тому що все по 3. 3 яйця, 3 кабачка і 150 грам борошна. Потім я достану сметанку, у нас не з майонезом буде рецепт, у нас з сметанкою, з часничком. Але сметанку я дістану пізніше, так як спекотно, я не хочу, щоб вона нагрілася. Ну що ж, першим етапом нам треба натерти кабачок на великій терці і залишити його на хвилин 10, щоб в нього відійшла вся його рідина. Знаєте, іноді буває, що не знаєш, що приготувати, наче вже все готував. Тому я думаю, навіть такий от простий рецепт, банальний, скажімо так, Іноді хтось просто може згадати: о, точно, давно я не готував кабачковий тортик, тому, можливо, комусь пригодиться. Я дуже на це надіюсь. А взагалі, зараз, так як нас спекотно, їсти взагалі не хочеться нічого, крім овочів та фруктів. Тому ми особисто підсіли на овочеве рагу, навіть без м'яса, без нічого, просто овочі тушковані, так. Перший раз приходила моя мама, ми готували разом з нею. Готували ми з цибулькою, кабачок, баклажан і картопелька. Не пам'ятаю, чи була там ще, там був часник точно. І наче була морква. А наступний раз була вже моя сестра Марія, яка готувала. Вона готувала без цибулі, без картоплі, але з брокколі. Ну, що вам сказати? А, в першому ще був перець, а Марія готувала з томатами. Тобто будь-які варіації можливі, кожної хазяйки так свій смак, тому якби я не можу навіть сказати, яке було смачніше, але обоє були настільки смачні. Алекс взагалі підсів на це рагу і тепер просить кожного дня. Але я думаю, сьогодні, напевно, я вже трошки зміню, <laughs> тому що набридне рагу, що буде потім. Тому от я хочу приготувати цей тортик. Це не так довго, просто це дійсно швидко. Єдине, що найдовше в цьому рецепті, це саме приготування цих млинців, коржиків для тортика. Але нічого, можна готувати на двох пательнях, так буде швидше. Хто як любить, хто не спішить, готуйте на одній. Так, починаємо терти другий кабачок. Я стараюсь не швидко натирати, щоб ви мене чули. Так, от такі от справи, тому корисному рецепту бути. Розповідайте, чи готуєте ви кабачки, як ви їх готуєте, можливо, ви готуєте якісь інші страви з кабачками. До речі, я знаю, що навіть їдять сирий кабачок, я також вже куштувала сирий кабачок. Пишіть, чи куштували ви. Дуже смачно, до речі. Мені подобається, він чимось схожий на огірок, напевно. В ньому дуже багато води. Взагалі класно, в салатах якихось дуже круто. Я також люблю готувати овочеві оладки для дітей. Це кабачок, морква, іноді цибулька додаю. Ну, тобто дуже смачно для дітей, вони дуже люблять отакі от оладочки. Тому мені цікаво, як готуєте кабачок ви і чи взагалі ви любите його. Тому що я раніше взагалі не любила кабачки, але, видно, прийшов час, коли я все-таки Або подорослішала, або зрозуміла його користь кабачка, яку він дає легкість, потім немає цієї важкості після споживання їжі, тому мені дуже подобається зараз кабачок. Баклажани, наприклад, я можу їсти лише в рагу. Так, я не дуже люблю баклажани. Вся моя родина обожнює, а я так собі, чесно кажучи, <laughs> не знаю. А от кабачок так, вже, слава Богу, дійшла я до цього моменту. Ну що ж, продовжую натирати, залишився останній кабачок. І будемо залишати його на 10 хвилин і приступати до наступного етапу. Так, кабачок у нас натертий, залишаємо його на 10 хвилин, ну приблизно, не обов'язково 10 рівно, але по бажанню. Ви будете бачити, як сходить рідина, потім треба його крепко віджати. Доки кабачок в нас настоюється, я починаю обробляти яйця, тобто їх треба взбити до однорідності. Потім ми будемо додавати їх в кабачок. І також я забула сказати, що я буду додавати олію 5 грам на порцію, тобто десь приблизно 15 грам. Ну, я додаю на око, але зовсім трошки, я не дуже люблю жирні такі страви. Це ж у нас дієтична страва, тому зараз я збиваю яйця, потім віджимаю кабачок і потім змішую борошно, яйця, кабачок та оливкову олію разом. Ну що ж, кабачок я віджала, тепер настав час готувати начинку. Томати я вже нарізала такими слайсами. Далі я взяла сметанку. Так як в нас 3 порції, я взяла одну маленьку баночку, тут у нас було 250 мл. І тепер я беру 3 зубчики часника і видавлюю їх в сметанку. Ви можете брати скільки вам завгодно, як ви любите. Ми любимо, щоб відчувало з часником, але не дуже занадто. Готую начинку одразу, тому що буду перемащувати кожен коржик, так, щоб воно вже було готово. От і все. І перемішую, і начинка буде готова. Ну що ж, далі ми вливаємо яйця.
Засипаємо наші 150 грам борошна. Перемішую. Зараз якраз саме той момент, коли треба додати олію. Так буде легше перемішати. Звісно, не забуваємо про спеції. Сьогодні в мене лише сіль та перець. Перемішуємо і вмикаємо пательню. Ну що ж, виклала я свої перші млинці. Не на всю пательню я їх роблю більш-менш такими середнього розміру. Чекаємо, доки вони будуть готові, перевертаємо, обсмажуємо з двох боків і будемо змащувати сметанкою.
Ну що ж, всі три тортики готові. До речі, моя порада для вас: не робіть коржики товстими, тому що потім важко їх перевертати і буде смачніше, коли вони будуть тоншими. Тому робіть тоненькі. Розмір – це ваша справа, якими хочете, такими і робіть. Хочете маленькі, як в мене, хочете великі. У мене вийшло 15 таких коржиків і якраз по 5 в кожному тортику. До речі, буде класно, коли у вас є зелень, зверху можна помастити сметаною і посипати зеленню. У мене, на жаль, не було. Ну все, всім смачного, а я приступаю до свого обіду. Всім пока-пока.